Вітаю, товариство! Мене звати Георгій Учайкін, а ви на каналі Збройовий лобіст. І сьогодні ми у прямому етері будемо розігрувати з вами четвертий з дванадцяти карабінів Ruger десять двадцять два серед тих членів Української асоціації власників зброї, які сплатили свої членські внески у квітні. Давайте, поки всі збираються, повідомте мені, чи чутно мене, чи не чутно, видно, чи не видно, та звідки ви дивитесь наш канал. Це завжди для мене особисто дуже цікаво. Думаю також, що після розіграшу у нас буде трошки часу для відповіді на ваші питання, тому подумайте, які питання поставити, і вчасно напишіть їх в коментарях. Найбільш, ну, на думку нашого режисера, притомні будуть обов'язково виведені на екран, і я буду на них відповідати. Ну і, звісно, пропоную тим, хто ще не встиг підписатися на цей канал, обов'язково це зробити, а також натиснути на дзвоник і обрати всі повідомлення, щоб вчасно дізнаватися про нові відео на нашому каналі. Ну і в цілому, як стверджують інші ютубери, це якимось чином впливає на алгоритми ютубу і допомагає в просуванні україномовного контенту. Я не дуже в цьому певен, але в будь-якому випадку вам це не складно зробити, а нам буде приємно. Ну і що ж, звісно, що пропоную вам зголошуватись до Української асоціації власників зброї, щоб мати шанс вигравати свою зброю. Не зайвим також буде нагадати вам, що у мережі вільних людей вже з'явився власний сайт, тож вам варто долучатися і до неї. Всі необхідні лінки знаходяться в описі до цього відео, тобто вам не складно буде натиснути на ті посилання. Ну і тепер давайте поговоримо трошки про наш розіграш карабінів Ruger десять двадцять два. Ну, наскільки вам має бути вже добре відомо, асоціація постійно розігрує зброю. Ну, принаймні, це триває вже багато років. І от протягом цього року ми вирішили розіграти аж дванадцять карабінів Ruger десять двадцять два. Ну, ми робимо це зрозуміло з яких причин, тому що зрозуміло, що ви своїм членством підтримуєте нашу боротьбу за право громадян на збройний самозахист, але нам хотілося б, щоб у вас була можливість не тільки користуватися знижками, які існують в наших магазинах-партнерах, але все ж таки іноді комусь вигравати зброю. Ну, тепер треба розповісти про сам карабін. Отже, карабін Ruger десять двадцять два. Як кажуть, це карабін з історією. В принципі, я думаю, що з цим ми можемо з вами погодитись. Карабін Ruger десять двадцять два – це самозарядна гвинтівка, яка була розроблена компанією Sturm Ruger Company ще у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році.
Багато було виготовлено їх з того часу, понад сім мільйонів одиниць, і фактично зробила її е, така популярність однією, перепрошую за тавтологію, з найпопулярніших в своєму класі. Вона всім дуже добре відома своєю надійністю, точністю, влучністю, тихою стрільбою. Ну і головне, що приємно тішить всіх, це набої калібру двадцять два ел ер. Вони за ціною значно відрізняються від усіх інших, що дозволяє робити стрільбу з нею більш доступною і, звісно, більше тренуватися. Отже, основні характеристики: калібр двадцять два Long Rifle, самозарядний механізм з вільним затвором, магазин стандартний рота на десять набоїв, але також доступні і на п'ятнадцять, і на двадцять п'ять набоїв. Вага карабіна близько два і три кілограми, довжина ствола чотириста сімдесят міліметрів. Ну і, звісно, що існує величезна кількість сторонніх компонентів, яка надає можливість будь-якої модернізації. І от таким чином карабін Ruger десять двадцять два вже понад шістдесят років не втрачає своєї актуальності і фактично став культовою гвинтівкою серед стрільців завдяки своїй універсальності, надійності та широким можливостям для налаштування під індивідуальні потреби. Тепер давайте ще раз приглянемо умови нашого розіграшу. Я попрошу вивести їх на екран. Отже, у розіграшу братимуть участь члени Української асоціації власників зброї, які протягом календарного місяця, що передує дню розіграшу, виконують одну з наступних умов. Відновлять або продовжать своє членство в Українській асоціації власників зброї. Стануть членами УАВЗ в будь-якому пакеті членства. Перейдуть в дорожчий пакет членства. Визначення переможців здійснюється за допомогою сервісу рандом крапка орг наступним чином. Члени асоціації, які відновили або продовжили, або набули членство в пакеті Silver, матимуть один запис в базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які відновили, продовжили або набули членство в пакеті Gold один рік, матимуть вже дві записи у базі учасників розіграшу. Відповідно, члени УАВЗ, які мають пакет Gold два роки, матимуть чотири записи у базі учасників розіграшу, а члени УАВЗ, які мають пакет Gold три роки, матимуть вже п'ять записів в базі учасників розіграшу. Члени асоціації, які знаходяться в пакеті Gold п'ять років, матимуть вже вісім записів у базі учасників розіграшу. Ну і звісно, що члени асоціації з пакетом Platinum матимуть дванадцять записів в базі учасників розіграшу. Перепрошую. А розіграш відбувається кожного двадцятого числа, але, бачите, учора нам не вдалося вчасно провести двадцятого або двадцять першого числа кожного місяця. Таким чином, двадцятого числа кожного місяця ми розігруємо один карабін серед членів асоціації, які сплачують членські внески у попередньому місяці. Наприклад, от сьогодні у нас двадцять перше травня.
І ми розігруємо вже четвертий карабін серед тих, хто сплачував внески відповідно у квітні. Відповідно, двадцять першого червня, двадцятого червня або двадцять першого, подивимося, як там буде співпадати, ми розіграємо вже п'ятий карабін серед тих, хто сплатить внески у травні. І так протягом року. І плануємо, що останній дванадцятий карабін ми розіграємо двадцятого січня двадцять шостого року серед тих, хто сплатить внески у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для тих, хто приєднався до нас просто зараз, я хотів би сказати, що якщо виникають якісь питання чи коменти до мене, напишіть, і найбільш цікаві будуть виведені на екран, я буду обов'язково на них відповідати. І пропоную все ж таки розпочати наш розіграш і прошу режисера показати, як це відбувається. От ми бачимо, завантажується база на сервіс random точка org. І ми бачимо таку народу. І от по моїй такій, на моє прохання, я попрошу, щоб вже здійснили розіграш і натиснули на кнопку Randomize. Все, друзі, ми маємо переможця. Я попрошу збільшити. Так, це переможець з номером посвідчення одинадцять нуль два. Я зараз збільшу в себе, бо погано бачу. нуль два нуль два чотириста дев'яносто два. Чудово. Так, давайте тоді е, прибирайте результати. А, ну, у нас є певні традиції. Ми намагаємось дзвонити людям е, після того, як вони щось виграють, спілкуватися, вітати їх е, від, від нашого з вами імені з тим, що вони виграли зброю. І зараз я буду чекати, коли ж врешті-решт мені знайдуть контакт цієї людини і відправлять мені на телефон. А поки я буду розповідати вам щось, щоб заповнити цю паузу. Ну, насамперед, хотів би сказати, що з'явився новий тираж футболок Української асоціації власників зброї в нових кольорах. Бачите, от я одягнув спеціально таку от нову. Так. І що цікаво, цього разу для членів Української асоціації власників зброї у нас існує знижка в п'ятнадцять відсотків. Тобто ті, хто свого часу не скористався такою можливістю, членів асоціації, можуть обов'язково можуть спробувати їх придбати. Їх не так багато, і вони доволі швидко розходяться. Звісно, що посилання те, на те, де можна купити ці футболки, знаходиться так само в описі до цього відео. Ну і, друзі, зрозуміло, що карабіни не можуть виграти всі. Ну, наприклад, я їх ніколи не виграю, бо мене не включають в базу розіграшу. А, але у вас шанс все одно залишається. І навіть ті, хто не виграв карабін, вони просто можуть користатися нашими знижками в магазинах-партнерах, що це є теж важливо. Ми все це, так, так би мовити, формуємо зброярську культуру. Більше знижки, більше людей купує зброю, більше зброї, спокійніше суспільство, суспільство стає більш ввічливим. Ну, тобто все те, що ми пропагуємо вже багато років. Також хочу нагадати всім тим, хто щойно доєднався, що наступний розіграш опа, відбудеться вже двадцять першого травня ем, серед тих членів асоціації, які будуть сплачувати внески от зараз, у травні. І ми бачимо з вами, що у нас переможцем став Олександр Сергійович з Києва, який у нас має пакет Gold три роки. От ми зараз Олександра Сергійовича набираємо. Ніби ще не дуже пізно. Алло, Олександр Сергійович, добрий вечір. Вас турбує Георгій Учайкін, Українська асоціація власників зброї. Чутно мене?
Да, да.
Пане Олександре, я от зараз в прямому етері на каналі Збройовий лобіст хотів би привітати вас з тим, що ви виграли карабін Ruger десять двадцять два.
Хорошо. Дуже несподівано.
Чому несподівано?
А?
Чому несподівано?
Ну, тому що ніколи нічого не, ви- не вигравав.
В житті колись щось відбувається вперше. Бачите? Я, я щиро вірю в те, що от з такої приємної випадковості чи закономірності ви нічого не вигравали, от закономірно, що ви щось вже виграли, розпочнеться якась там череда а, гарних подій в вашому житті, і ви постійно будете щось вигравати.
Згоден, да.
І от, ну, приємно, чесно кажучи, приємно повідомляти.
Дякую, да, дуже приємно. Дякую, да.
Пане Олександре, ми з вами в прямому етері, тобто вас всі чують. Я тоді вже на, наостанок скажу вам, що завтра менеджери зв'яжуться з вами, узгодять всі логістичні питання, що там треба зробити, ну, всі процедурні моменти. І ще раз привітаю вас від імені всіх наших глядачів і членів асоціації.
Дякую, дякую. Дуже рад і дуже радий, що у нас є така асоціація в Україні і спільнота.
То дякую вам. Дякую вам за, за участь, дієву участь в нашій діяльності. Гарної вам, гарного вечора і тихої ночі. Нас тут, знаєте, нові вже побажання.
Дякую навзаєм.
Так, все, до побачення.
Да, да, на все добре.
Отже, товариство, місію ми з вами виконали. Тобто ми е, привітали переможця, ми обрали переможця. Добре, що людина е, була на зв'язку і нам не доведеться його просто, ну, знаєте, банально вітати е, там на рівні менеджерів, а так, от, знаєте, все ж таки приємно. Так, я хочу подивитися, а чи є питання якісь, скажіть, будь ласка. Ага, є. Саша Додік. Угу. Бажаю здоров'я. Чому хоча б військовим не дозволяють носити короткоствол? Це скільки ж ще заказних замахів? Знаєте, друзі, я вам скажу так. Я, в принципі, от моя особиста думка, вважаю, що військові всі абсолютно повинні мати короткоствол як штатну одиницю зброї. Тобто, для кого це що? Тобто, зброя останнього шансу, нехай ті, хто на лінії бойового зіткнення, теж його мають з собою. І взагалі, ну, це абсолютно нормально, щоб військові мали з собою пістолет. Ну, я не бачу взагалі проблем. Це набагато краще, ніж позбавити їх короткоствольної зброї або там дозволити їм ходити з автоматами. Ні, це зброя, яка їм може бути потрібна навіть у відпустці або у звільненні, або коли вони знаходяться за межами своєї військової частини. Чому таку точку зору не поділяє а, м, командування Збройних сил України, мені важко сказати. Я думаю, що це загальна тенденція у нас, знаєте, обмежувати все те, що зв'язано короткостволом. Ну, моя особиста точка зору, що це має бути. А от над придбання, якщо ми кажемо про придбання зброї, то я вважаю, що о, всі мають бути в рівних умовах. Я з глибокою повагою ставлюся до всіх тих, хто захищає нас е, на фронті, але все ж таки я хочу нагадати, що є величезна кількість людей, які могли б захистити себе самостійно в тилу, або могли, можливо, вплинути якось на рівень злочинності. Врешті-решт, дружини наших військових, які зараз е, самостійно виховують дітей, вони могли розраховувати на себе, маючи пістолети. Це абсолютно нормально. Тому військовим, на мою думку, треба просто видати штатну зброю, пістолети, ну, звісно, під певну відповідальність, але щоб продавати тільки ним, я от не дуже погоджуюсь. Так, чи щось є ще, чи немає. Так. Бачите, ну, бачите, одне запитання, одна відповідь. Друзі, ну, я не буду вам нічого розповідати. У нас е, там будуть цікаві новини, новини, я сподіваюся, в п'ятницю відбудуться можливі для нашої всієї зброярської спільноти зустрічі. Ми розкажемо вам про них найближчим часом. Ну, а в принципі, е, що ще вам додати? Якщо питань більше немає, я можу тільки сказати про те, що е, наступний розіграш чергового вже п'ятого карабіну Ruger десять двадцять два відбудеться двадцять першого червня серед тих членів Української асоціації власників зброї, які будуть сплачувати внески у травні. Травень у нас ще триває, тому що, що вам тут сказати? Долучайтеся, спробуйте долі. Ну і, в принципі, традиційно на цьому етапі я мусив би закінчувати. І закінчу я такими словами, що підтримуйте цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Всі необхідні посилання, як я казав раніше, знаходяться в описі до цього відео. Ну і, звісно, пам'ятайте, що вільні люди мають зброю. Далі буде.